Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ну що, Дніпро, моє ріднесеньке, хорошеньке, область. Давайте вас подивимось. Всім дякую, хто долучився до різдвяного збору. Розіграємо вже подаруночки. Сумочку подарую від себе. Вже частина подаруночків поїхала до дівчат. Будь ласка, слідкуйте, хто донатив, хто підтримував. Вам прийде сповіщення, хто клієнт Монобанку. І, будь ласка, підтверджуйте його, щоб я мала доступ до ваших даних. Да. <laughs> Віддай мені свою душу. Да. Віддай. Я не знаю, як це робиться. Монобанк все знає. Тому, якщо що, якщо вам прийде сповіщення, що ви виграли в різдвяному зборі, то я. <laughs> То від мене. Не бійтесь. Мої хороші, давайте. Січень дивимось Дніпро область. Я так радісно і хочу, щоб так і було. Дніпро. На січень 26-го. Всіх вітаю. Так, все. Перекладаємо. Перекладаємо. От бачите, <clears throat> знову ж таки, вибираю собі якийсь сегмент, кусочок, шматочок нашої країни і починаю там відпрацьовувати, тому що є міста, по яких більш-менш іде, навіть покращення проглядається. У вас, значить, з чого починається саме найперше, це може бути із грудня, з кінця, от зараз останні дні, да, великі втрати на фронті. Прям везуть і везуть. От щось буде. Ховають і ховають. Біля води лізе, біля мостів поприлітати у вас може. Швидкі цілі в день. Це у нас балістика, щось важке в день. Оце така одна з основних загроз буде перша частина місяця. Ви ж знаєте, що ми потижнево ще дивимось, тому підписуйтесь, натискайте там на дзвоничок, щоб не пропустити. На 26 рік для країни дивимось, тому не пропускайте. Етери проводимо, спонсори в етерах задають свої особисті питання, можуть задавати. Дніпро, січень. Хочемо десь закріпитись, щось відстояти. От його прям бентежить все, що біля води, от узбережжя, як це правильно сказати, да? Береги ваші з двох боків Дніпра. Річпорт, вокзали. Вдень, знову ж таки, дуже слідкуйте вдень за дітками, за собою, відкритій місцевості. Дніпро, січень. Передмістя.
По області буде загострення, по області буде більше руйнувань, може просуватись. Що буде з фронтом? Дніпро, фронт, Дніпропетровщина, фронт. Може просуватись. От бачите, не показує, що мир підпишуть. От все одно от є до 20-х десь чисел. Вони можуть просуватись, десь потім ми їм перекриємо цей кисень, перекриємо, станемо в захист. Може, їм десь треба до води вийти, населений пункт. От прям лізуть і лізуть, чи вони вже там стоять, їм далі треба йти. От що з водою пов'язано? Важко цього змія, бачите, бити. Важко. Але це, як знаєте, тіньова інформація. Тобто, от саме як там, воно не буде так підсвічено, на жаль. Воно буде як трошки приховано. Знову справедливість, правосуддя випадає по вам. Таємна інформація. Будуть і хороші моменти, будуть і хороші. Знову ж таки, десь в театри підете чи кудись в центр міста, потім там поприлітає. Парки поруч. По своїх відчуттях орієнтуйтесь. Допомога прийде якась на місто, тобто буде як від донорів допомога фінансова, але вона невелика. Це буде більше для дітей, на якісь нам розважальні проєкти, знаєте, як для сім'ї та молоді, такі гроші будуть. Я не можу сказати, що у вас паніка, але ви от як, знаєте, на фоні того, що немає якихось таких яскравих, гострих новин, ви трошки будете здивовані, що взагалі щось відбулося. Що, як так, от, а звідки цей обстріл, да, в принципі. Що треба знати Дніпро, січень 26, що треба знати Дніпро, січень, знову правосуддя. Вибивайте ворога, вибивайте, вибивайте, гуртуйтесь. У мене, до речі, запитів з Дніпропетровщини от не було від військових. Може щось буде. У нас більше Запоріжжя, Запорізький напрямок, Донецький, ну ви від Донеччини також залежите. Ваш спокій. Я до чого? До того, що треба буде, це я собі зрозуміла, що треба буде подумати, може.
Може допомогти по-своєму. Ні, зупиниться ця навала, зупиниться. І, до речі, вони якось і самі там. Тобто вони могли б іти далі, але чомусь от в кінці 20-х числах там підзупиняться. Павлоград, січень. Ми загально дивимось тенденцію, мої хороші. Ви ж пам'ятаєте, що потім потижнево. Слухайте, що в нього загострення по людях бите, як сафарі? Тут також день і діти, день і діти. Вибиває, якщо у вас є якісь споруди на околицях захисні, вибиває, розбомбить просто все. Перша половина активний, кінець року дуже активний ворог, вода, світло вибиває раз, два, три, це як в районі. Друга половина трошки інша, більше буде чутно вибухи. Тут мені, знаєте, що не подобається? Може, він в ваш бік просунеться. От якось дивно йде, що буде чимось, може, вже РСЗВ б'є, от щось буде бити маленьке по околицях, часто бахати буде. Друга половина військових буде шукати ППО, техніку у вас. Я не бачу, щоб спокійно було. Самар у нас загальна тенденція, щоб ви не ображали ще швидко, тому що ми не можемо розтягувати на великий час відео. Потім потижнево дивимось. Самар, січень 26. Жертви серед військових, чомусь багато ховаєте своїх, багато ховаєте. Можливо, тут і по військовим буде влучання, околиці. Як неочікувано, знаєте, разом багато загине. Самар, січень. Погано. Угу. Якісь мотелі, готелі, заправки. От він у вас шукає, він полює на військових. Давайте я скажу, я не можу багато казати, тому що показує, які об'єкти. Він буде полювати на машини, автівки, на якісь з причепом, якщо стоять фури один день, другий день на узбіччі. Отак прям. Так показує. Кам'янське, січень. Громихає часто над водою, і як з води заходить на місто йде. Тут більше шахеди будуть. Нетипова атака, не з боку може бути Дніпра, місто Дніпро, да? А як от з Харківщини, звідти розвертаються, повертаються, так ідуть цілі передмістя, ну, декілька разів буде гаряче. Кам'янське, січень.
Швидка ціль на вечір. Ракети можуть бути. Я не бачу, що він завалить мости, але як збивати будете часто над водою, вам прям таке сильне відлуння буде. І приватний сектор в передмісті. Може бути декілька разів. Потижнево подивимось. Кривий Ріг, січень. Ну, мені не подобається. А що робити, да? <clears throat> Діти, школи, садочки. Початок року. Навіть може бути до 15-го десь числа. Діти просто на вулиці і от невеличкі медичні центри чи дитячі поліклініки, лікарні, щось таке. От прям невеликі такі будинки, як садочки. Два-три поверхи, таке світлий кирпич, цегла. Думають, от у вас прям якісь збори, ваші бригади будуть от десь виступати, щось сказати, щось буде підіймати, що нема захисту на Кривий Ріг. Так я не можу зрозуміти, у нас же завершення. Ну, якби, плани там. <clears throat> Ну, щось я не бачу. По околицях поприлітає, якщо там десь от аеродром, може, щось було, чи щось, чи колись там старий полігон, щось пов'язане, що колись там щось було, знаєте, в передмісті. Палає, там як на пустирі, і шахеди будуть, а у вас чомусь кінець місяця там прям дрони за дронами. У вас такий якийсь буде момент по околицям, що як щось скинуть, знаєте, повітря погане, як скид зроблять. Не постійно, але от якась система буде працювати. Система, і останнім показало це. Да, от у вас біля мостів може бахнути, біля води в районі. З вогнем може бити по підстанціях. Це друга половина. Прям може, ну, вибивати ресурс. Погано. Ну, я не бачу, що це патово. Там показує, що буде влучання, буде вогонь, але не показує загалом по місяцю, на місяць, що прямо <clears throat> що втікати будете з міста. Ну, тому, значить, відновимо. Нікополь, січень 26. Все роз'яснюю, наскільки можу, да? Не полізуть до вас, але будуть мати очі, вуха всюди. Якась зрада буде серед військових, на жаль, серед наших, от як когось спіймають. Знаєте, що буде, що де завантажується, відвантажується. Це буде здавати, у котрі приїздить, там щось завозиться. Також вдень. Вдень може ринок щось таке соціальне вдарити. Вдень, коли люди йдуть, бо їм, ну, треба щось купити чи щось десь дістати.
Закриваються якісь території для проходу. Якась таємна інформація, щось в місті відбувається, але ну, якби всі мовчать. У вас буде відчуття, що ворог десь насувається. Ворог піде наступом на Нікополь. Ні, ракети, шахеди, щось важке, ні. То може просто буде наказ вас укріплювати, і тоді буде трошки там дивна активність. Ну, подивитись. Марганець, січень 26. Не звертайте уваги, не звертайте увагу, якась така фраза. Звертайте увагу. Без ресурсу будете. Щось зруйноване, доруйноване буде і не можуть зробити як ремонт. Намагатись будуть, а не можуть. У вас багато, от як вдень обстрілює ракетами, ну, чим він може таким легким, да? А з вечора починає щось інше летіти, свистіти. У вас чомусь серединка місяця дуже гаряча. Ми потижнево дивимося, тут прям гаряче-гаряче, і от як всі райони може накрити. Марганець, січень. Помірність буде, але для цього треба нам більше бити туди. Якесь буде рішення прийматись. Тобто ви навіть можете зрозуміти і почути. От ми як вдарили сильно, да, виходи, да, ми ж знаємо вже з вами, навчились розрізняти, на жаль. Ой, коротше, виходи йдуть, і потім раз, і воно затихає. І там вони якось інакше себе вже поводять. Давайте щось, Марганець, порада. Мені там не подобається один момент. В передмісті будьте дуже обережні. Там, де б'є чимось невеликим, може у вас там і впівіхи. От б'є, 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 от якісь квартали, потім прям великий вогонь туди прийде, прям скиди такі важкі. Тобто він як буде, знаєте, як попереджати. Раз там десь поруч, два прилетіло, потім вже накриває. Якась така система.